Привіт, це ШО ПО Шоу, і сьогодні ой що понесеться. Аліна Гросу таємно вийшла заміж. Олександр Волошин обізвав екс-дружину Аню Трінчер бабою. Віра Брежнєва неочікувано звернулася до свого колишнього Костянтина Меладзе, а сім'ї блогерів Тані Пренткович та Андрію Гонковському погрожують. Коротше, новин, як завжди, достатньо, тож погнали! Співачка Аліна Гросу таємно вийшла заміж вдруге і навіть засвітила свого коханого. Принаймні на заміжжя вона не тонко натякнула. Співачка в інстаграмі анонсувала вихід своєї нової пісні, яка буде вже у березні, ну і запостила фрагмент новинки «Туман кохання». На перший погляд, абсолютно нічого особливого. Вона собі йде вулицею у білому пальто, а от в кінці відео з'являється кадр, де вона у весільній сукні з чоловіком. Крім того, на руці цього незнайомця видно обручечку. Тож, звісно, що з'явилися підозри, що Аліна Гросу таки таємно вийшла заміж вдруге. Офіційного підтвердження поки нема, але раптом що, то весільна світлина точно не архівна. Ну, тобто не з її весілля з бізнесменом Олександром Комковим. Я, як справжня дівчинка, покопалася і знайшла, яка була сукня у співачки тоді і зараз. Тож ні, нічого спільного. Тому, можливо, ці чутки про друге заміжжя співачки цілком правдиві. Тим більше, що дівчина зізнавалася, що вона більше не самотня і закохана. Хто її новий обранець, лишається секретом, але відомо, що з ним вони зустрілися минулого року в США, де Аліна Гросу навчається. Більше ніяких деталей. Співачка старанно береже чоловіка від сторонніх очей. Мабуть, щоб не зурочили. Та звісно, що вона має повне право тримати у секреті своє особисте життя. Це її вибір. Але ох вже й Аліна Гросу. Справжня інтригантка. Позитив зізнався, чи шкодує він про розлучення з колишньою Анною Андрійчук. І таке зізнання прилетіло після того, як стало відомо, що його екс-кохана вийшла заміж. Так, нещодавно стало відомо, що дизайнерка Аня Андрійчук стала дружиною, але хто той щасливчик, поки що секрет. Ну а сам Позитив у подкасті You're Not Alone розповів, як він ставиться до колишньої і чи шкодує, що в них нічого не вийшло. Між іншим, разом вони були п'ятнадцять років, а в офіційному шлюбі вісім років. Про своє розлучення пара оголосила три роки тому, і на цьому їхня історія кохання завершилась. І от, за словами Позитива, їм вдалося зберегти дружні стосунки. Мовляв, він її дуже поважає і любить, як людину. Більше того, він досі вітає її батьків з днем народження, саму Аню Андрійчук, і вони навіть можуть переписуватися.
Як сказав артист, він ні про що не шкодує. В їхніх стосунках він робив максимально все, але так же вийшло, що вони не разом. Тож Аня Андрійчук тепер щаслива з іншим, ну і Позитив не відстає. Він теж зізнавався якось, що у стосунках, але з ким не афішує. Як він казав в інтерв'ю Славі Дьоміну, у шоу-бізі всі і так знають, з ким він зустрічається. Тож, можливо, плітки про те, що його обраниця, танцівниця Юлія Сахневич, далеко не плітки. Побачимо. Співачка Віра Брежнєва неочікувано публічно звернулася до свого екс-чоловіка, композитора Костянтина Меладзе. Так могла б починатися історія про те, що Віра хоче повернутися до колишнього чи сумує за ним, але ні, принаймні не зараз. Насправді артистка звернулася до Костянтина Меладзе зі сцени на своєму концерті у Баку. Там вона заспівала старі хіти, щоправда, російською мовою, і деякі треки гурту «Віагра». Виявилося, що це їй дозволив зробити Костянтин Меладзе. Тож от вона звернулася до нього і зі сцени подякувала колишньому чоловіку за пісні. Тому так, історії про повернення до колишнього не буде, а от до колишніх хітів ще й як. До речі, цікаво, як ви ставитеся до того, коли артисти починають виконувати на концертах свої старі хіти російською. Бо, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли Дорофєєва давала свій перший з початку повномасштабного вторгнення концерт у Києві, то виконала кілька російськомовних пісень. В той момент люди почали виходити з залу. Зараз це вже позаду, і у співачки повноцінна україномовна програма. Російські пісні вона взагалі більше не виконує. А днями ще й Алєксєєв виконав в Ізраїлі трек «П'яне сонце» російською. Щоправда, на прохання організаторів. Вся інша його програма була повністю україномовною. Тож повертаємося до питання, як ви ставитеся до того, коли артисти починають виконувати на концертах свої хіти російською? Разочок можна чи а-та-та таке робити? Ну і чому, власне? Зірка Тіктоку і виконавиця хіта «Танцюю гопака» Юлія Лущинська зізналася, що хотіла вчинити суїцид. Це дуже страшно, та, на щастя, історія має хеппі-енд. Співачка написала в інстаграмі пост, що дійсно після виходу треку «Танцюю гопака» її життя дуже і дуже змінилося. Юлія Лущинська стала в один момент популярною, її пісня залетіла в тренди, але вона ж ледь не довела дівчину до суїциду. А все тому, що на артистку почало литися чимало хейту, якого вона, в принципі, ну, не очікувала. Їй погрожували, навіть хотіли вбити, а коли впізнавали на вулиці, то починали насміхатися, обзивати і переслідували. Врешті вона боялася вийти з дому і якось закрилася вночі у кімнаті, довго плакала, а потім підійшла до вікна п'ятнадцятого поверху. Як сказала Юлія Лущинська, в неї були суцільні думки про те, на що вона живе, і їй лишалося зробити один лише крок.
Та раптом якась сила її зупинила. Мовляв, вона не пам'ятає, як це сталося, лише що опинилася на підлозі. Ну а за кілька днів дізналася, що вона вагітна, а це змінило все. Наприкінці минулого року Юлія Лущинська стала мамою, в неї народилася донечка, і вона зізналася, що пройшла великий шлях трансформації. І найголовніше, що вона не припинила вірити у людей і любити їх. Тож от вам приклад, яку насправді силу мають слова, особливо негативні та образливі. Тому давайте триматися разом, підтримувати один одного і надихати, ставати кращою версією себе. Подружжю блогерів Андрію Гонковському і Тані Пренткович погрожують. Звісно, все через оту історію, коли чоловік швиденько кабанчиком мотнувся до дружини з дітьми на Мальдіви. І от зараз у соцмережах Андрій Гонковський зізнався, що отримує чимало погроз від українців. Зокрема, йому погрожують проломити череп, бажають, щоб його літак з його сім'єю розбився. І навіть повідомлення на кшталт «Готуйтесь, я знаю, в якій школі вчиться ваша дитина». Ну, що б там не було, але це вже перебір. Звісно, Андрій Гонковський через це переживає і звернувся до поліції, тож цими погрозами вже займаються. Але з іншої сторони, блогер зізнався, що скандал із Мальдівами не вплинув негативно на його бізнес, а навпаки, покращив ситуацію. У нього навіть збільшилася кількість запитів на консультації щодо запусків бізнесу. Ну а ще Андрій Гонковський сказав, що не хоче робити вигляд, ніби історії зі скандальною поїздкою не було. А тому він буде реагувати на все, що відбувається, та розповідати деталі поступово. Ну а ми будемо слідкувати за цими деталями. Ведуча Леся Нікітюк вперше заговорила про своє особисте життя. І в неї на любовному фронті не все так просто, як здається. В інстаграмі у дівчини запитали, чи має вона зараз стосунки. На що Леся Іванівна Нікітюк відповіла чесно і з інтригою. Зараз вона у вільних стосунках. І от, власне, тут питаннячко виникає. Хм. Це такий от натяк, що в неї є партнер і у них не моногамні стосунки? Чи то черговий жарт ведучої, вона мала на увазі, що просто вільна дівчина і з ким хоче, з тим і крутить. Врешті-решт, красива жінка незаміжня, ще й розумна, успішна і з відмінним почуттям гумору. Ну і якщо вже заговорили про особисте життя ведучої, то в неї запитали про найтупіший підкат і про те, які чоловіки їй подобаються – молодші чи старші. І от ведуча з гумором відповіла, що їй подобаються завжди молодші, але душею і діями як постарше. А от найтупіший підкат в Лесіному житті був досить банальний. Оцей от «вашому баті зять не потрібен», чули вже десь, правда? Або ось таке «ваші батьки не кондитери, тоді звідки в них така булочка?» М? Обожнюю ці перли. До речі, напишіть нам у коментах свої варіанти найтупіших підкатів, які коли-небудь чули. Ну або які використовували на практиці.
Ведуча Соломія Вітвіцька вперше показала свого нового коханого. І на це відреагував її колишній чоловік, режисер Влад Кочетков. Але все по черзі. В листопаді минулого року ведуча в інтерв'ю «Слава плюс» зізналася, що закохана, але про свого обранця не говорила багато. До цього вона була одружена з Владом Кочетковим досить довго, аж вісім років, але у дві тисячі двадцять першому вони розлучилися. При цьому лишилися у дружніх стосунках. Коли Влад був на фронті, вона йому намагалася допомагати і тримала з ним зв'язок. Ну а зараз Соломія Вітвіцька нарешті поділилася, хто ж її новий коханий. І виявляється, зірка у стосунках з військовим Олексієм Ситайло. Вона довго приховувала це, але двадцять п'ятого лютого в інстаграмі виклала фото разом з ним, привітала з днем народження і цим самим потішила підписників. До речі, і колишній ведучий, той самий Влад, відреагував на спільне фото своєї колишньої з новим коханим. І він написав таке: «Ти достойна бути щасливою. Бажаю миру в серці та любові». Отак. А сама Соломія Вітвіцька написала під фото, що завдяки Олексію Ситайло знову змогла повірити у кохання. І, мовляв, хай в їхньому житті зараз не цукерки та квіти, а відеозв'язок у сигнал та короткі плюс-плюс, вона дочекається коханого і пишається ним. Та й ми всі пишаємося нашими захисниками і захисницями і чекаємо кожного вдома живими і цілими. А щоб цей момент прийшов швидше, то не забуваємо донатити, хто скільки може. Ви знаєте, як це важливо, правда ж? Блогер Олександр Волошин публічно образив свою колишню Анну Трінчер. А все було так. Олександр Волошин разом з іншим блогером Олександром Слобоженко вели відеотрансляцію. І підписники поцікавилися, чи став би Слобоженко зустрічатися з екс-дружиною свого товариша. Ну і коли блогер почав відповідати, то Олександр Волошин трошечки його перебив і уточнив – з бабою кента.
Реагував, якби Слобоженко зараз почав зустрічатись з Трінчер?
Та ні, ну дивіться, пацани, у нас, напевно, у всіх існує якесь е, <clears throat> внегла- внегласне правило, що ну, з, з баби кента, навіть якщо ти розстався, зустрічатись.
З баби кента?
Ну, тобто, по суті, назвав Аню Трінчер бабою. Я, звісно, розумію, що це просто такий сталий вираз «баба кента», але, ну, таке. Висловлювання все ж варто підбирати, особливо у відеотрансляції, бо ота баба кента може про все дізнатися. <laughs> Так і сталося, і вона провела хлопцям міні-урок етики. У своєму інстаграмі вона публічно звернулася до екса та інших чоловіків і написала: «Хлопці, вчимося називати жінок не бабами. Варіації на тему «колишня дівчина», «колишня дружина» і жінка. Дякую». І хотіла б я на цих розумних словах завершити, але раз вже заговорили про Аню Трінчер, то коротко додам. Крім цього уроку етики для чоловіків, артистка ще й вперше відповіла блогерці Аліні Шаманській на звинувачення у плагіаті її шоу. І ось співачка підтвердила, що знімала свій подкаст «Не ідеальна я» у тій же студії, що й Шаманська. Але, як сказала Анна Трінчер, знімала вона свій проект на цій локації за два місяці до того, як Аліна Шаманська там зняла своє шоу.
І плюс додала, що концепцію свого подкасту вона вигадала ще рік тому, а у якості доказів виклала скріни переписки з командою. Ну і співачка додала, що поважає Аліну Шаманську, її програму і не хотіла образити та завдати негативних емоцій. Тож, по факту, просто збіг обставин. Ну, невдобно вийшло, з усіма буває. І взагалі, дівчата, приходьте до нас у студію, тут усім місця вистачить, спільну мову знайдемо. Головне, щоб в нас були однакові смаки на ігристе і різні на чоловіків. Колишній боксер, а нині фітнес-тренер В'ячеслав Узелков вперше після госпіталізації до лікарні вийшов на зв'язок і розповів, що з ним трапилося. Нагадаю, що на початку лютого спортсмен повідомив, що у нього серйозні проблеми зі здоров'ям. Спочатку він був у лікарні в Вінниці, а потім його відвезли у Київ. Зараз він лікується у Національному науковому центрі хірургії і трансплантології імені Шалімова. А потрапив він туди через той самий професійний спорт, яким займався. Він не став вдаватися в якісь подробиці, написав пост для батьків, які мріють про спортивні досягнення своїх дітей. Як він сказав, не міг підозрювати того, що його спортивна кар'єра закінчиться у лікарні Шалімова. Так, він, звісно, не відмовляється від усіх своїх досягнень і почестей, але пише потім, що лікарня, інвалідність і допомога друзів. Тож спортсмен застеріг батьків, аби ті ретельно обдумували, чи потрібно їхнім дітям професійно займатися спортом. Бо, за його словами, професійний спорт – це інвалідність. Тож на подробиці, що сталося з боксером, будемо чекати і тримаємо кулачки за В'ячеслава Узелкова, аби все налагодилося. Однак, на жаль, на всі сто відсотків знаємо одне – його кар'єра у професійному спорті тепер остаточно закрита. Стало відомо, скільки грошей шоумен Володимир Остапчук витратив на бізнес своєї обраниці Катерини Полтавської, ну або співмешканки. Догрався, сказав би мій кум, але про її бізнес поговоримо далі. Нещодавно Катерина Полтавська відкрила у Києві власну студію масажів і лазерної епіляції. І от вона зізналася, скільки грошей пішло на ремонт приміщення, де знаходиться студія. Катерина Полтавська каже, що лише на три внутрішні і один зовнішній блоки кондиціонування було витрачено двісті сорок тисяч гривень. Плюс дзеркало на вході обійшлося у кілька тисяч євро. І це тільки початок, бо журналісти покопалися і з'ясували ще от що. Ціна на оренду приміщення у Печерському районі, де розташована ця студія, орієнтовно стартує від сімдесяти тисяч гривень за сто квадратних метрів. А от німецький лазер для епіляції, омолодження шкіри і лікування акне обійшовся мінімум у тридцять тисяч євро. Там ще багато інших дрібничок, які підрахувати складно, але виходить, що на бізнес Катерини Полтавської витрачено не менше двох мільйонів гривень. У мережі користувачі не сильно вірять, що дівчина самостійно заробила на відкриття власного бізнесу. Але вона не говорить напряму і не заперечує, що її коханий Володимир Остапчук фінансово допоміг їй. І все можливо, враховуючи, що після повномасштабного вторгнення Катерина Полтавська деякий час не працювала.
Ну а Володимир Остапчук завжди був при справі, тому чому б не допомогти своїй коханій, правда ж? Тим більше, що вона, здається, все ж таки у статусі його дружини, бо шоумен вкотре двадцять другого лютого натякнув на це. В той день він поділився новим фото з Катериною і заінтригував підписом, що це важливий день для нього. А саме в цей день минулого року його дівчина ділилася у соцмережах світлинами сервісу, який займається оформленням в тому числі шлюбів. Плюс в одному інтерв'ю Володимир Остапчук казав, що двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року – це особлива дата для нього, пов'язана з коханою. Тому, Вова, лаханта естемо лока. Ну, зізнайся вже, а? Годі тягнути кота за одне місце. М? Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк сказав, за яких умов готовий знову співати свої російськомовні хіти. А він, я вам нагадаю, з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України і досі він військовослужбовець і пілот ударних дронів. Попри службу, він періодично виїжджає за кордон з гуртом «Бумбокс» на благодійні концерти, аби збирати гроші на допомогу захисникам. І під час одного із таких концертів він відповів на питання фанів щодо свого російськомовного репертуару. Сказав, що так, є таки певні умови, за яких він знову погодиться співати вахтьорам і деякі інші російськомовні треки. А умови такі. Масове повстання, вбивство лідерів Кремля, спалення к чортам того Кремля, ну і далі по сценарію повна і остаточна руйнація боліт. І тоді, будь ласка, будуть вахтьорам і все, що ви захочете. А як вам такий сценарій від Андрія Хливнюка? Звучить, як на мене, потужно. А Андрію дякуємо за його роботу і за службу. Ну от і все, будемо завершувати. Наостанок нагадаю вам, щоб ви не скупилися, ставили лайки під цим відео і писали у коментах, як вам випуск. Можна ще під шумок привітати мене з днем народження і закинути донат на зе ес у. Це буде найкращий подарунок, чесно. І побачимося за тиждень у ШО ПО Шоу. Па-па!